Усім привіт! П'ятниця, 6:30 ранку, виїжджаю працювати, вімкнув уклон, вмикаю болт і чекаємо замовлення. Планую попрацювати сьогодні продуктивно, хоча б десь до 3 години дня, може до 4, як вийде, які будуть замовлення, чи буде взагалі робота, будемо бачити по ситуації. І виїжджаю, я помітив останнім часом, що о 5 ранку взагалі немає сенсу тут виїжджати, тому що раніше, ніж там 6:30 десь, ну, замовлення майже ніколи не приходить. Тому я подумав, сенсу мені так рано виїжджати, буду виїжджати десь після 6 і працювати. І катаюсь я постійно вже в сторону Боярки, тому що, не знаю, можливо, це осінь і скрізь робота є, можливо, там із центра тут виїжджати, там із під Василькова, тут в цих краях. Але не знаю, я останнім часом їжджу постійно в сторону Боярки. Буває, просто ти тільки вмикаєш утром агрегатор, приходить замовлення з тих країв. І не знаю, я їздю, катаюся туди і постійно виїжджаю з замовленням ну, в Київ, а не додому. Щось я так. Додому, до речі, дуже важко піймати замовлення. І, до речі, хто каже, що тут нема роботи, дивіться, коф 1.33 висить. Я навіть знаю, хто це, я два рази замовлення вже возив. Це, виходить, тут, в принципі, не сильно далеко. Є таке підприємство, і власник своєму робочому зранку заказує таксі. Я перший раз не знав, поїхав, коротше, перегар такий був, що я ледве доїхав. Я вже вікно відкривав, хоча на вулиці не сильно і жарко було, скажімо так. Потім наступного разу виїжджаю, знову дивлюся саме замовлення на Варшавський, коротше, і цей. І тариф був спочатку 500 гривень, потім 550, 600, і так він, коротше, підняв до 700 гривень. Я якраз стою, нічого не дає, думаю, ну окей, поїду ще раз. В принципі, нормально, ну ти приїжджаєш, людина тебе чекає, сідає, ну, типу, ніяких питань немає. Але, блін, запахи від нього це просто капець, якщо чесно. У нього такий рейтинг 4,45. І цей раз на Феофанії, на Академіка Заболотнього вже замовлення, їздять вони по будівництвам, там щось роблять. Також був 550, вже піднявся до 650, ніхто не бере. <laughs> Я не знаю, зараз потихеньку буду їхати в сторону Боярки, ну, в ті края. Якщо нічого не дасть, то напевно візьму. В принципі, замовлення, якщо брати по ціні, непогане. Коф 1.33 зранку, за містом. Казалось би, непогане замовлення, але не сильно хочеться його брати, якщо чесно.
<clears throat> І ще сьогодні зранку замітив, який величезний плюс жити в приватному будинку. Тому що встаю зранку і розумію, що в мене брудна машина, ну прям сильно. Проїхався по щебенки ввечері, пиль піднялась, сіла на машину, зранку роса, і коротше на чорній машині це прям жесть, це все видно, це прям все таке біле, брудне, грязне. І що в нормальному випадку робити, коли, наприклад, ти живеш в квартирі? Ну, сідати в машину і шукати мийку, тому що кататись, працювати так, ну, не камільфо, типу, коли машина наскільки брудна. Коли ти працюєш, живеш в приватному будинку, взяв просто шланг собі, фу-фух, кнопочку нажав і буквально там 2 хвилини машина чиста. Є свої плюси життя в приватному будинку. О, хтось забрав замовлення. Ну, не повезу я сьогодні його, я не сильно розстроївся, <laughs> якщо чесно. Чекаємо. А ні, не забрав. Назад висвітилося. Ну, міг би до 700 уже підняти, тоді я б, може, поїхав. Жадні, що їм тих 50 гривень. <laughs> Щось я порахував, що я дуже багато коштів трачу на каву, коли працюю. Получається, там виїжджаю працювати, беру плюс-мінус там дві кави, це в районі там 100 гривень. Плюс заходиш іноді за кавою, думаєш, може ще щось взяти, якийсь там, якусь випічку, ще щось. І того там 100-150 гривень кожного дня просто викидаєш. Ніби й небагато, невелика сума, ти там 150 гривень, там якимись чайовими перекрився. Але в місяць це виходить там 3-4 тисячі гривень. Ну, нічого собі, це вже прям нормальна сума така, там тих 4 тисячі гривень. <clears throat> Там ще дві додати, ти можна пару резин, ну, нової гуми на зиму купити. При тому, що в мене вдома є кавомашина, просто нажав на кнопку і кава готова. Ну, типу, в чому питання? Я, коротше, вспомнив, що в мене є ще термос такий класний, термочашка. І почав каву брати з дому. Получається, по-перше, плюс, я не заходжу за кавою, нічого не купую собі поїсти. І там півдня нічого не їм, і плюс-мінус тримаю себе в формі, щоб не набирати лишніх калорій, лишньої ваги. І плюс економлю. Ну, типу, там собівартість мені вдома кави собі зробити, ну скільки, ну гривень 10. Там, не знаю, там тих пару грам кави і слівок, все. Типу. І гарна економія, плюс менше їм всякої непотрібної штуки. Тому класна штука, якщо є можливість, прям рекомендую. Адже, ну реально, береш тих там тих 50-100 гривень постійно на ту каву, і ніби ти не рахуєш, типа невелика сума, а на круг набігає там, ого, якщо в місяць це там майже 4 тисячі гривень, то за рік на круг так виходить скільки? Майже 50 тисяч, там 45.
за 12 місяців. А 45 тисяч це там більше тисячі доларів. Просто на каву в місяць, за рік. Непогано так, <laughs> якщо чесно. Тому я помітив, що реально найбільше витрат у всьому, там, в будівництві, там, я рахував, в якихось інших моментах, це займає мілочовка. От тому що великі покупки ти обдумуєш, потрібно воно тобі, ну, ніби велика сума, там, може десь дешевше, може десь пізніше купити, може воно тобі не потрібно взагалі. А коли воно там мілочовка 100-200 гривень, 50, там, якихось там 300-500, і ти ніби не помічаєш, ніби невелика сума, а їх багато там за день, там тих пару покупок по тих 100, по 50 гривень. І на круг це набігає така нереальна сума, що просто. От я зараз вирішив там економити, нічого там особливо в ремонт не вкладати. Думаю, та по мелочі там цемент куплю, опалубку під, ну, отмостку позаливаю, там ще щось, якусь сіточку, те, те, те. І ніби економлю все, нічого там по будівництву не купляю, так по мелочі. І помітив, що я по мелочі за 5 днів потратив 3 тисячі гривень. Думаю, ого, по мелочі. <laughs> Я ж ніби нічого не планував. От заїжджаєш там тих там 300 гривень, 400 гривень, ніби ж небагато, а воно кожен день, або там 500 гривень, і все, і виходить. Тому фінанси така штука, дуже треба сильно уважно контролювати, тому що ця мелоч, яка кажеться незначною, недорогою, саме більше витягує грошей. <laughs> А я все-таки взяв те замовлення. Думаю, окей, тому що приходили ще два замовлення після того. Голі бази, їхати на Лук'яновку за 400 гривень, а тут на Теремки, по суті, за 650. Думаю, окей, приоткрию вікно, потерплю я той перегар <laughs> того робочого. Але заробив.
Давай зараз розвернемося, на завод заїдемо, заберемо інструменти.
Ага.
Бо я вже бачу, вже машина знайома.
Ага. <laughs> А що це вже не на Варшавський, а на Заболотнєва?
Да, вже на эту. Ну, Заболотнєва це на Феофанію.
Угу. Як не дивно, сьогодні навіть без перегара, навіть п'ятірочку поставлю за поїздку. Ще й соточка чайових готівкою. Получається, їхали через Теремки. Він каже, зупиниш біля метро, там має ще якийсь мужик сісти. То ми зупинилися, 2 хвилинки почекали, поки він там вийшов, знайшов нас. І він каже, ну, щоб ніяких питань не було, щоб почекали, типу, соточку ще. Нормально.
Буває так навіть, очікуєш на погану поїздку, а виходить хороша. А буває, очікуєш на нормальну поїздку, а виходить проблемна. Тому тут не вгадаєш. Цілком нормально 750, ну там плюс простой ще трохи накапав 25 гривень. Виходить 775 гривень за 40 кілометрів. Це мене з подачі і з дому, те, що я виїхав. Це все 40 кілометрів вийшло. Того якось отак. Така поїздочка. Я знаю, що багато хто з вас заправляється на Укрнафті. І для того, щоб заправки стали більш приємнішими і економнішими, користуйтесь знижечкою від Уклон на Укрнафту. Заходите в розділ Driver App, вибираєте пальне, потім Укрнафта, активовуєте знижечку і отримуєте гривню 50 знижечки на газ, 3 гривні на дизель та бензин. І дуже приємну знижку на каву, чай, хот-доги і інші товари на АЗС. Заправок Укрнафта дуже багато, паливо якісне, багато хто з вас користується цією заправкою, а тепер це стало ще більш вигідніше.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the
Треба заїхати на заправку зараз, тому що <clears throat> їхав, закінчився газ. Получається, минулого разу, коли заправлявся, забув збити пробіг. І відповідно я не знав, коли закінчиться газ, ну, скільки я проїхав від заправки. Того закінчився, тепер узнали. І так, 14:10, я вже на ВДНХ і, мабуть, буду виставлятися додому, тому що затори вже жесть, якщо чесно. А коефіцієнтів я б не сказав би, що супер вони є, що вони можуть там щось покрити. 1,2, 1,3, але це несерйозно, враховуючи те, що кожне замовлення там по 40 хвилин ти їдеш. Тому що ситуація ось така. По болту там ніби ще гірше, якщо я не помиляюся. Щось інтернет пропав у мене. Капець. Ну, коротше. Ситуація по уклону така, по болту ще гірша. Так, запрацював ніби. Секунду.
Так. На болту, по суті, їх взагалі майже коефіцієнтів немає. Тому сенсу себе далі мучити я не бачу. Я розумію, що робота, скоріш за все, появиться під вечір, але до вечора це вже буде занадто довго працювати, тому що я вже трішки підзаморився. Тому виставляємося додому і чекаємо, може щось дасть. Коротше, п'ятниця, 15:20 уже. Роботи просто завались. Ось так. <laughs> Стою, чекаю замовлення додому. Тут стоїть поряд ще один таксист, чекає на Приусі. Ззаді ще один припаркувався. Роботи завались, просто кайф. Годину я прочекав на Теремках, очікуючи замовлення, по факту нічого мені не дало. І їду я додому пустий, тому можна, напевно, підбивати підсумки. Проїхав я 190 кілометрів, хай буде 200, тому що зараз поки додому доїду. Того виходить 1200 гривень паливо плюс амортизація, і касу я зробив сьогодні рівно 3000 гривень. Одне замовлення по болту за 300, ну там чистими вже вийшло 360 гривень. Все інше по уклону, і там 100 гривень чайових у мене було сьогодні зранку. Того 3000 віднімаємо 1200, виходить 1800 гривень я сьогодні заробив за, по суті, 9 годин, тому що виїхав я в пів на сьому, зараз уже 15:20. Але по факту роботу я закінчив о 14 годині. І там більше години я просто тупо просидів на Теремках. Це капець якийсь. Я не очікував таке від п'ятниці, тому що, ну, всі знають, що в п'ятницю після обіду починається робота, двіжуха. Зараз же просто, от, наприклад, болт. Ось що тут світиться? Нічого не світиться. Уклон. Те ж саме, трішки там щось світиться, але ну, це ж не серйозно, як для п'ятниці. От все без коефіцієнтів, там трішки замовлення якісь є, але все без коефіцієнтів. Не знаю, можливо, десь під вечір робота з'явиться, але так довго чекати я не буду, тому я їду додому пустий. І що сказати? <laughs> Печально, тому що ну реально немає роботи останнім часом. Ми там чекали літо, що буде робота, її не було прям завал, як минулого. Думаю, може осінню буде, також немає. Можна просто усвідомлювати, що люди починають, мабуть, менше заробляти, менше їздити. Тому що десь нещодавно читав новину, що в Києві Тільки 2 з 10 закладів харчування, типу кафе, ресторанів, барів, все таке, прибуткові, все інше збиткове зараз, тому що дуже мало людей ходить по закладам, мало відпочивають і, відповідно, або закриваються, або працюють в нуль, або там чекають кращих часів, чи щось таке інше. Але ситуація, як ми розуміємо, дуже погана в економіці, відповідно, ми, як сфера обслуговування таксі, також від цього залежні. І приходиться змиритися з цим, тому що нічого ти не зробиш. Яка робота є, так і працюєш. Тому заробив я небагато, ось така п'ятниця, можливо, ввечері буде краще, не знаю. В день робота ось така зранку. Тому дякую, що додивилися до цього моменту, підписуйтесь на канал, пишіть ваші думки в коментарях і всім пока.